Three, two, one.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Шоста частина закриття петель манжета тулуба. І так, беремо гачок, такий зручненький, і просто перекидаємо кожну праву петлю на ліву, яка потім теж стає правою. І таким потягом ми проходимо по всіх петелечках з самого початку до самого кінця. І зверніть увагу, ми не чіпаємо ті дві ниточки різних кольорів, які в нас залишилися. І ось такий різнобарвний краєчок в нас виходить. Так, доходимо до самого кінця. І у нас залишається остання петля, яку ми витягуємо за допомогою гачка, відрізаємо ниточку і формуємо так цю петлю, ховаємо так хвостики, щоб у нас не було нічого видно. Але є декілька способів заховати ці хвостики. Піднімаємо гачком тільки перемички чорного кольору і протягуємо хвостик чорного кольору крізь них.
Те ж саме ми робимо з хвостиком червоного кольору. Ми піднімаємо всі перемички червоного кольору і крізь них протягуємо хвостик червоного кольору. Потім відрізаємо хвостик у хвостика і дивимось, як вийшло. А ще можна заховати хвостик і таким чином. Тобто червоний колір ховається тільки в петлях червоного кольору. Чорний колір нитки ховається тільки в петлях чорного кольору.
Тобто таким чином ми можемо зразу заховати і в манжеті тулуба хвостики, і в горловині, в манжеті горловини. Ну і таким чином ми це зробимо і в манжетах рукавів. Дякую за увагу!